До того Вифлеєм, цю країну невідому, де пречиста сина мала, світ добром обдарувала.
Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився. І ви, браття, звеселіться, рожденому поклоніться.
Ми дорогами стежками поспішали із дарами. Там ангели нам сказали, радо Бога прославляли. Пастирі нам поклонились і славили Бога Сина, що прийшла свята дитина. А скажіть, що ви за люди, хай нам всім відомо буде.
Я із над Дніпрових вод, з козацького роду, довго плакав наш народ у страшну надгоду. Довгі ночі, довгі дні, всі ж в могилі спала, аж учора уночі зірка засіяла. Та лиш блиск на землю впав, стали ми зриватись, отаман мене послав про усе дізнатись.